Учень, поховати там слова кордони порвіти, і вражену знову кров'ю волю окропити.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає, а, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Дороги гне тополю, до самого долю стане високий лист, широкий, нашу зелені круту поле, як те море.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині.